Наш край має неймовірну історію. Ми маємо кам'яне вугілля, якому мільйони років, кургани, яким тисячі років, козацьке коріння, якому сотні років. На нашій сторінці книги міститься стилізоване зображення залізничного вокзалу, бо сучасне місто Покровськ виникло як пристанційне селище завдяки будівництву залізниці. Терикони – пейзажна особливість Донеччини, Донецькі гори, є згадкою про містоутворююче підприємство громади шахтоуправління Покровське. Також на сторінці можна побачити ластівку, яка точно повторює зображення, вирізблене на сухарниці, особисті речі видатного українського композитора Миколи Леонтовича. Скульптурна композиція з арками та фігурою дівчинки, знайоме для покровчан та гостей Покровська місце, братська могила воїнів періоду тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років та Другої світової війни. Наші майстрині намагалися відтворити найвпізнаваніші елементи рідного Покровська. Робота була творча та дуже кропітка, але у нас все вийшло. Дякуємо за можливість долучитися до створення нашої спільної історії.